Тум-тум-тум. Добрий день усім трудягам. Е, Сьогодні хочу показати продукцію. Е, Це є тушонка і є паштет. Ну, паштет курячий, в принципі, всі бачили. А зараз піде мова про тушонку. Е, Забецали ми тушонку із боні, тобто із кабана, якому було почти три роки. Е, Для того, щоб розвіяти сумніви, хочу зараз зробити дегустацію, хочу показати, як це все виглядить. Е, Самі вже пробували м'ясо, але не пробували ще тушонку. Зараз буде перший раз. М'ясо піджарювали, м'ясо варили. Е, Дуже смачно все. От я такого смаку м'яса давно не їв. Так що, оказується, що ми ріжемо молодих просто свиней, які достигли там до якогось періоду, вони вже просто великі. Е, Ми їх просто ріжемо, але м'ясо не дозріває. Е, Це м'ясо вже дозрівше. Виглядить це все діло ось отак. Е, Це в мене тушоночка із е, боні. Е, Є трошечки жирочок, е, тільки витяг із автоклава. У мене були такі переживання і питали люди, що Коль, а вона застигне. Ну, я вже бачу, що бульйончик уже такий, от знаєте, вже е, ну, загущується. Да, вона застигає, вона застигає, коли даже стоїть у погрібі. Ну, ми отакий от е, продукт е, ложимо в, у вітринний холодильник, там застигає, і потім уже там на другий день ми переносимо це все діло в погріб. А в погрібі воно стоїть недовго, так як е, дуже швидко е, такий продукт у нас е, закупляють люди собі додому, е, ставлять на зиму і, ну, не переживають, чи буде там їм щось зимою їсти, чи не буде. На даний момент хочу зробити таку собі от розкривання і дегустацію. Покажу, як виглядить м'ясочко. Чисто мені аж інтересно. Е, Жарене, даже просто піджарене м'ясо, дуже смачне. А якщо даже зробити автоклав і переробити це все діло термічно і плюс ще атмосферно, то е, відповідно від цього йде ще м'якіше м'ясо повинно бути. Ну, типу того, як візьміть там рибу, ми можемо пожарити на сковородки і рибу вкинути, наприклад, у баночку і зробити автоклав, то ми кісточок, е, коли просто її пожарили, кісточки ми вибираємо, а в автоклаві кісточки на- починають трухнути, і вони от просто вони м'якенькі, їх теж можна їсти. Так що в цілому, я думаю, який би то кабан не був, це буде виключно настояще м'ясо. І плюс до всього я націлюю на те, що Бонька в мене був вирощений без додавання преміксу. Він взагалі не їв премікса. Це кабан був вирощений тупо на, на, ну, на домашніх продуктах. Це кабаки, буряки, картошка, е, там, помийки, відходи, Зерно відходи, просто зерно ми гранулірували отак гранулу. Но не він не їв преміксу абсолютно. Так що в цілому зараз хочу зробити розпаковочку і зняти пробу. Е, Зніму пробу того, що я захотів паштетик зробити. Не лякайтеся, це у мене просто е, баночка вийшла трошечки неповна. Надіюся, видно. Е, Але просто продукт остався. Думаю, я хай вкину, от скільки буде, скільки й буде. Чисто на пробу зніму. Так як до цього ми паштет робили до ста десяти градусах е, температури, а потім я вирішив зробити до ста шістнадцяти. Паштет він іде повністю вже готовий. Тобто він вже напижовується в баночку і він вже є готовий. Ми е, робили паштет і нагрівали колись до ста градусів. Тобто сто сто п'ять градусів в автоклаві, і ми автоклав виключали, так як це вже свідчило про те, що продукт готовий. Е, ну, як на мене, не так він розмазувався на хлібчик, як би мені хотілося. Хоча він був з'їдобний, він був смачний, тому що він, опять же ж, націлює на те, що він домашній, без використання всіляких там е- різносторонніх добавок і так далі. Чисто натуральний е- екологічний е- смак е- домашньої продукції. Тепер, виходить, що в нас входить в паштет, мене хотіли, ну і питали там люди: "Коль, як ви паштет робите?" Колись це знімемо відео, ми це все покажемо і розкажемо. Ну, я так словесно скажу, що паштет у нас курячий робиться, то есть е, остається каркас курятини, е, остається е, желудок, печінка, ну, то есть лівер. Лівер ми прожарюємо, то есть перетушуємо е, трошки із додаванням олії. Е, отдельно ми жаримо цибулю з морквою і вариться в бульйоні е, саме цей каркас. Каркас м'ясо оббирається, а виходить, лівер перемелюється, це все діло перемелюється на м'ясорубочку із м'язком, і туди ж пере, перемелюється цибуля і морква, е, вже протушені. І виходить, солимо, перчимо, і це все діло напижовуємо в баночки. Тобто продукт уже готовий, іде в саму баночку. А потім ми просто придаємо такої собі пікантності для того, щоб е, чути. От автоклав він дає такий, знаєте, своєобразний смак, от чути от м'якість своєобразна і так далі. Тож, е, це було доведено до ста шістнадцяти градусів. Кришки взяли отакі, мене теж по поводу кришок питали до автоклава. Е, оці кришки задниця. Е, дуже хорошо кришки себе показали, які називаються Полінка і називаються Первосмак. Первосмак зелена кришка, ну а Полінка вона типу отакого. Ну от, от вона класна. Оці кришки вони м'які. І от е, значно видно, що на кришки це не є погано, то есть, але просто от видно, що від давлення кришка трошечки деформувалася. Проте вони всередину от такі, от, бачите, впадина всередину є, то есть термообробка така, яку ми хотіли зробити, пройшла. Да, звісно, задній план Дуже класний. Ну, задній план є на каналі «Домашня кров'янка», як ми її робимо, як випікаємо. Це зараз на остиванні. Ще в мене є е, далі кров'яночка, яку треба пропікати. І ще печеться в духовці, тож в цілому може й перевертати вже. Я вибачаюсь, бо я просто попри ту роботу, яку я зараз е, хочу з вами показати, я ще й плюс кров'яночку пропікаю. Тож е, приношу вибачення, треба зараз перевернути. Оп. Так, зараз переверну кров'яночку і далі будемо займатися своєю справою, е, тим, чим ми до цього е, з вами, про що ми з вами до цього балакали. Так. Можу зразу сказати, що по поводу даже кров'янки, блін, куповані оболочки — це якась реально задниця, тому що е, хороша домашня, от класна, купована, ну капець, вона рветься, ну дома будемо їсти, там пороздаємо своїм знайомим. Ось домашня, ось домашня, вообще ніде нічого, купована рветься, видать, вона підлягає якійсь, ай, якійсь технічній обробці, е, коли при, при термічній... Що ти, заходь, Марись, чи що? За- Ти хочеш подивитися, чим займається твій мужчина, чи що, зі сторони? Стала із-за вугла, значить, і дивиться. По поводу кишки, я вибачаюся, е, купили вже в упаковках, дванадцять метрів в упаковочці, от вона не годяща і все. От ковбасу коптити, в принципі, на краківську вона йде, на термообробку, на домашню ковбасу запікати, от вона рветься, вона якась от не така, як надо. А почищені кишки, натуральна оболочка домашня, вона розтягується і дуже-дуже класно пропікається, тобто вона ніде ні рветься, ні лопається, ніяких проблем із нею немає. Тож, в цілому дуже хочеться багато різати свиней, чисто із-за того, щоб була домашня оболочка. Но її не хватає. І вчора ми коли робили кров'янку, то домашню оболочку всю використали, прийшлося доставати та, яка у нас як, як на ен зе лежить, на всякий випадок. Е, от ми її достали і прийшлося дочиняти. Ну там небагато, там десь було чотири кільця е, вийшло, що куповано. Ну нічого, так, відійшли від теми. Давайте вертаємося до нашої продукції, яка була е, зроблена в автоклаві. Е, а взагалі вона вдвох була, тобто в одному автоклаві у нас ми паштет робили, в другому е, тушонка зі свинини. Е, По поводу ботулізма мені писали: Коль, почитай, що таке ботулізм, тому що це м'ясо, це переробка і всі діла. Е, Друзі, хочу сказати, що я по спеціальності, середня спеціальність у мене виходить, е, ну як середня, підожди, не так.
Школу я закінчив одинадцять класів, а потім пішов в училище. Тобто технічна в мене спеціальність. Е, іде, получається, я повар. Я повар, і оці усі нюанси по поводу переробки продукції, е, ботулізму, ми це все вчили. Ну, хто хотів, той вчив. Про ботулізм я можу сказати дуже легко і просто, повірте мені, е, є два типи ботулізму е, виникнення. Це недотримання термічної обробки правильної і недотримання часової обробки при правильній термічній обробці. Тобто, до чого я веду? Якщо ми про... <laughs> Мене чує там в хаті хаос. Е, якщо ви, виходить, е, пропікаєте або прожарюєте м'ясо при вісімдесяти градусах, да, то таке м'ясо повинно пройти не менше тридцяти хвилин обробки. Не менше. Тоді ботулізм е, повністю е, усі оці якісь там виникнення, які можуть розвиватися в м'ясі, вони погибають, і м'ясо е, можна стопроцентово споживати і ніяких проблем не буде. При обробці вісімдесят, вісімдесят градусів, то есть півгодинки у нас мінімум повинно оброблятися м'ясо. Е, то есть є час і є термін обробки, поняли, температура. І якщо, наприклад, м'ясо обробляється при сто градусній температурі, то мінімум обробки у нас сто відсотків должно пройти десять хвилин. Тобто при ста градусах у нас м'ясо повинно оброблятися не менше десяти хвилин. Но у нас автоклав, який ми розігріваємо до ста шістнадцяти градусів, да, е, атмосферність у нас йде десь чотири з половиною атмосфери, і виходить е, температура сто шістнадцять градусів. При температурі сто шістнадцять градусів е, оце м'ясо, тушонку, я тримав двадцять хвилин. двадцять хвилин. І, відповідно, не забуваємо те, коли я все виключив, у нас навіть проходив час від ста шістнадцяти градусів до вісімдесяти, да, при якій температурі убивається ботулізм, у нас ще проходить там годин, ну я не знаю, ну термін спаду температури, все залежить, звісно, від температури вуличної, но навіть, навіть підкинути, що це дві години, то про який ботулізм може йти мова? Я вам ще раз кажу, це вже не перший раз, і ми їмо, і діти їдять, і е, у нас е, достатньо клієнтів, достатньо наших споживачів, які е, ну, як, їдять нашу продукцію, то тьфу-тьфу-тьфу, треба все просто робити правильно і перед тим, даже як щось писати, самі даже почитайте і, і так далі. Ну, я думаю, що просто хотіли люди узнати, що я буду по поводу цього казати. Так, давайте, давайте перейдемо зразу до паштетику. Хочу я вам Ой, красота. Хочу зараз відкрити, попробувати, так як я ж кажу, при такій температурі е, у мене виходить, е, ще паштет ми не робили. Проте, ой, класно вообще. Блін, ну він. Ну, й на вид зразу скажу, він лучший. Він от такий собі, знаєте, він. От видно, щас, оп, якось, от він рихліший. От бачите, от видно прям паштет. От він реально як паштет, отак як е, консерваційні оці от, е, візьміть е, упаковочки металічні, да? Ну, от як на мене, класно. Ой. Зараз попробуємо так. На хліб як можеться. Так, на хліб можеться гарненько теж. О. Ну, то есть, в принципі, непогано. Пахне вообще изумительно, я вам кажу. Супер-пупер. Пахне. Так, пробуємо. Отак. М. Угу. Нормально. Да, лучше. Лучше, чем при ста градусах. Угу. Солі в норму. На паштет солі ми кидаємо п'ятнадцять грам на кілограм паштету. Блін, клас. Не хватає ще огірочка. Да, свіженького або соляного. І чарочки. Да. Угу. Так, паштет приймаємо. Виходить суперово, ще раз показую. Блін, добрий вообще. Супер. Це у нас паштет курячий. І по цвітові, от колір темніший став, але термообробка була набагато більша. І час обробки був у нас на паштеті десять хвилин при ста шістнадцяти градусах. Тобто сто шістнадцять градусів у нас дійшло до, е, ну, на градуснику, і десять хвилин ми потримали на такій температурі. Супер. Гірчинки немає, не гірчить, ніде нічого не підгоріло. Ну, як на мене, дуже класно. Тепер давайте перейдемо до такого ступеня, як е, тушоночка. Зараз відкриємо. Мені дуже інтересно, як будуть держатися кусочки і як вони будуть розвалюватися. Тобто, якщо взяти отак от дві вилочки і попробувати розірвати волокна, чи буде воно розриватися, чи кусок все-таки остається куском. Я би хотів, щоб кусочок отак лежав красиво. Да? Ну, коли ви хочете його отак от роз'єднати, він должен розриватися. Ну, це я б так хотів. Е, загалом, я не знаю, як це буде зараз виглядіти. Ух ти, оса залетіла. Так, оп, це сюди зараз. І перчик, так як я ненавижу. Я казав уже, що перчик зверху. Я люблю його е, присмак, але не люблю його їсти. Вибачаюся, що я так. Та в цілому.
Думаю, що там нічого поганого немає. Так, ага, і ще один ашон. Так. Ну, в общем, зараз ось красоту наведемо. три шість перчиків у нас там було. Уже застиває, то есть уже бульйончик, дивіться, посвітлів, прям видно, бачите. Це для тих, я ж опять повторюся, хто переживав, чи Коль, буде в тебе застивати тушонка, чи не буде. Вона застиває, діло в тому, що коли ти її витягуєш зразу із е, автоклава, то, звісно, вона, блін, бомба вообще, то, звісно, вона не застивша, того що у вас ще йде атмосферність і у вас ще йде ступінь такий собі от температури не холодної. Так, то давайте я, мабуть, зараз отак прям висиплю у мисочку, того що те, що я зараз ковиряюся, то це до одного місця. Хоп. Бульйону, звісно, багатенько, нічого не скажу, але й кусочки м'яса доволі непогані. Хоча, блін, бульйон зараз буде мішати, мішати нам, щоб я показав вам процес. Я вже вибачаюся. О, я просто хотів показати, як іменно як м'яско це все розламується. Бульйону ось отак виходить, але це е, собственний сок, як кажуть, власний сок самого м'яса. Ми не додаємо води, додаємо чисто тільки... Вилка впала. Я не думаю, що це до поганого. Її просто треба буде помити і ніяких проблем. Так, е, давайте зараз подивимося от на м'яско. От м'яско, м'яско, м'яско. Мені дуже інтересно. Ой, вибачаюся, заховав. Е, дуже інтересно мені зараз вам показати, от як воно розвалюється. Мариса, подержи мені отак от. Хоп, подержиш? Во. Дивіться, кусочок держиться. Кусочок держиться. Ну, якщо взяти отак дві вилочки, ох, розривається. Супер. Гля. Розривається на волокна. Все, це от цього я результата і хотів. Просто хотів цього результата добитися. Це свідчить про те, що м'ясо м'якеньке, що воно от пройшло правильну термообробку і воно дійшло до правильної готовності. Тобто кусочок у вас держиться, але коли ви захочете його там розламати, розжувати, він м'якесенький. Ось, дивіться, хоп. І це на минуточку з кабана, якого було, ну, якому було три роки, да, і вага там його була чотириста сімдесят кілограм. Ну, давайте попробуємо, да, що воно покаже. Ну, знаєте, що я вам скажу? Чувствується просто натуральне м'ясо. М'ясо, яке, ну, не то, що там, знаєте, жувати треба, щоб боліли скули. Воно, воно і не тверде, і воно чує, що воно м'ясо. М-м. Скажи. Супер. Дуже смачно.
У нас там щось хаос у хаті. Ну, папа з мамою зайняті трохи. Нічого. Якщо криша не підлітає, то це все нормально. М-м, клас. Все, біжи до них. Спасибо за допомогу.
Що?
М, Узяв уже хліб, бо мені писали, що Коль, ти чого без хліба їсиш? Нормально. Кажуть, що без хліба більше влізе. Ну, коротше, скажу вам тільки одне. Супер. Приймаємо і оставляємо. І зараз на даний момент я хочу розвіяти якісь там думки про те, що кажуть, що із хряка погане м'ясо, броні багато. Коротше, це приїжджають люди, які займаються перекупством, ну, тобто купляють це м'ясо. Є нормальні, не, не, не скажу, що всі перекупи погані. Є нормальні, адекватні, но є такі, які приїжджають і кажуть, от ми отак, отак оце виріжемо, оте нам не треба, оце отак, по факту зважимо. І в ітогі, наприклад, прикиньте, якщо там боні кабана мого було чотириста сімдесят кілограм живої маси, ну я би міг його, мабуть, продати, якщо мені предлагали п'ятнадцять гривнів за кілограм, ото й считайте, за скільки б я міг продати боню. Ну, я чогось дослухався теорії свого хорошого товариша Сереги Шелудька, який мені сказав, що Коль, скастрируй, перероби на тушонку, зроби ковбасу, м'ясо нічим не відрізняється. Спасибо дуже хорошому хлопцеві Вовка Брус. Володя, теж привіт тобі великий. Він теж е, трошечки займається м'ясом. І він каже, що Коль, скільки хряків не брали, ну, немає нарікань на те, що там щось у ньому не так. Я сьогодні удостовірився сто відсотків, що дійсно люди праві. Просто є якісь люди, які пускають пушку про те, що із таких кабанів взагалі не можна нічого робити. М'ясо нес'їдобне, коротше, лучше його от віддати, кудись продати, за п'ять тисяч здати його шабаям і не морочить собі голову. Я вважаю, що воно того стоїть, щоб голову поморочити. Тобто, здати це саме буде легкий вихід із, із вашого такого положення. Е, в моєму випадку, як зумів, так і зробив. Так що, в цілому, я дуже радий, що в мене так вийшло.
Кров'яночка теж з боні. Кров'янки вийшло двадцять п'ять літрів, щоб ви понімали. Даже двадцять п'ять літрів кров'янки. Ну, то есть це просто, от я так, підрахунки якісь, да, роблю. Е, ну, обжарка, обварка. Хай двадцять кілограмів кров'янки у вас виходить. Е, кілограм кров'янки от ми продаємо сто п'ятдесят гривень. Да? То, враховуючи оці всі справи, три тисячі тільки іде якийсь там заробіток на кров'янці. Це просто це великий труд і так далі. Але ж, якщо під, підсчитати, віддати перекупам кабана за п'ять тисяч і зробити йому кастрацію, відгодувати його, зарізати і переробити вдома, ви можете заробити дуже гарну грошину. Тож, в цілому, все тільки в ваших руках. Єдине, ніколи не считайте чужі гроші. Ніколи, того що, повірте мені, тим людям ті гроші дуже важко даються. Дуже важко. І от поки ви цього самі не попробуєте, ви просто цього не поймете. Ну і не здавайтеся завчасно, що все, в мене там щось не вийде і так далі. На даний момент ми тільки живемо і розвиваємося, і строїмося, і я, я не знаю, ну, в общем, якось отак от виживаємо. Я не скажу, що виживаємо, але усе, чим ми займаємося, нас тримає тільки господарство. Ми займаємося господарством, ми віддаємо тіло й душу йому, і від цього маємо якийсь такий собі незалежний, е, нестабільний достаток, але він якийсь там як, якоби періодичний. В один період ми можемо заробити дуже гарну суму грошей, але щоб її заробити, треба дуже попрацювати. Тож, всім дякую за перегляд, показав те, що хотів, удостовірився в тому, що подвоха нема ніякого, і то все дурниці, що кажуть старе м'ясо. Я в цьому тепер удостовірився сто відсотків. І на прицеп, мабуть, не буде того дня, щоб я здавав свиню на прицеп. Так що лучше займіться переробкою, попробуйте, постарайтеся, підтримуйте чоловіка, чоловік хай підтримує вас, там дітки підтягнуться, поможуть. І якийсь невеличкий сімейний бізнес можна зробити, але цього треба хотіти. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, добра, всім до побачення, пока-пока.